Привіт! Сьогодні відео про те, як плодоносить моя полуниця. Плодоносить вона отак. Оце ягоди сорту Азія. Вони вже самі перші, найбільші зірвані. Але вони все одно такі крупні, большущі, великі. Азія то є Азія. Так, це перші ягоди сорту Олімпія. Ось. Олімпія має такі ягідки. Ось. Тако. Це перші ягоди Олімпії. Вони так тільки-тільки почали достигати. Азія ось така красива. Ось Олімпія. Тоже перша ягода. Там так трошки багатенько її накидало. Такими кубками. Ось Азія. О, там якась така карява. О. Щось там з неї не запилилося, чи що. Чи щось їй не вистачало. В Азії ще її там гнила є навіть. О. Навіть в теплицях бувають гнилі. Треба це геть. Так, йдемо подивимося на сорт Флаголауреа, Флаголаура або просто Аура, як за неї кажуть. І ось такі ягоди Флаголауреа. Отам. Звідси я поз'їдав, коротше. Якась вона дуже, дуже мені подобалася. Ось такі. Так, зараз піду в іншу теплицю. Покажу. Там у мене двохрічки Азії. Але однорічні кущі більш красиві. Ягоди більш, більш великі, такі крупні. Так, тут брілле. Брілле майже не залишилося, так трошки. Ну, вона сама по собі така урожайна. Чи так ягід 10-20 на кущику є. Так, заходжу я до іншої своєї теплиці. Я тут понатягував сітку від птахів, бо птахи люблять залітати всередину і ягоду довбати. Коротше таке. Це у нас така Олександра.
Де б то показати, тут є такі крупнющі. Ось Олександра. Вони тут так трохи позаростало. Я якось мав деякі справи та й не пополов тут, але я ще десь з цим зайду і впораюся. О, отака Олександра. Тут далі, типу, ягідки такі від Азії. Тут Азія, така молоденькі кущики такі, не знаю, там по 10 ягід на ньому. Там бріла. І десь тут були ягоди. Перші ягоди сорту Тея. О, оце Тея. Ще так не дуже пристигло. Це Азія. О. Оце Тея. Тея теж бувають такі крупні. Мабуть, крупніші навіть як в Азії. О, ось така. О, тут дуже класно, така ягода. Вона, Тея, сама по собі така тяжка ягода. Тут в мене є трошки, <laughs> я так залишив пару кущів, щоб поласувати купчихою. О, це сорт купчиха. Він якось там на початку його кліщом підбило. Я думаю, вони взагалі не виживуть. О, така Тея. Ой, Тея красива. Тут Мальвіно 10 кущів, тільки цвітуть. Десь ягоди будуть через 3 тижні, напевно, в Мальвін. О, така однорічна Азія. Не знаю, знайду якогось вареника чи ні. Мабуть, що. О, типу, оце Тея такий. Бувають такі і, ну, типу Азії. Великі такі. О, Азія. Ой. Олександра така крупнюща. Олександра мені найбільш подобається. Він, мабуть, найсолодший сорт, який. Не знаю, він все такий, коли візьмеш ягоду, вона все така солодка. Ось.
І на сам кінець про лохину в теплицях. Вона зараз така. Тут є Дюк, Блюкроп, Чандлер, Деніс Блю є. Оце у цьому мішку це сорт Бриджіта. Отакі. Зараз покажемо Дюк. Оце кущі Деніс Блю. Які ще ягоди на ньому маленькі. А оце Дюк. О. Мені здається, що він зараз скоро достигне. Десь найближчим часом. О, це Дюк. О, такі крупнющі вже. О, Дюк. Тут він більш так заплодоносив. О. Десь тут о, ягідки Чандлера. І тут Чандлер, о. І тут багато на кущі. Мені здається, що він перезагружений. Мабуть, трохи ягід треба буде зірвати, бо на кущі мало листя і багато ягід. Вони будуть дрібними. Та й таке. Наступного разу я знімлю ще якесь відео. Напевно, як я буду садити нові кущі полуниці або робити нові грядки. Так що слідкуємо, підписуємось.